Кейт Бланшетт, на славу скромному насіння. Кейт Бланшетт, від кіно до садівництва. Кейт Бланшетт, відома своїми ролями в кіно та володаркою багатьох престижних нагород, знайшла нове покликання – рятувати рослини. Вона приєдналася до проекту Kew Millennium Seed Bank, M S B, у Wakehurst Botanic Gardens, де вона працює над збереженням рідкісних видів. Заснований у дві тисячі році принцом Уельським, банк насіння зараз містить понад дві цілих п'ять десятих мільярда насіння сорок тисяч видів рослин з усього світу. Насіння обробляють, сушать і зберігають у морозильних камерах при двадцять С. Я вважаю, що це дивовижно, каже Бланшетт про насіння австралійської рослини банксія, яка дає насіння лише при теплих температурах. Проект Ем Ес Бі не тільки захищає рослини від вимирання, а й бере активну участь у їх відновленні. Команда працює над реконструкцією різних екосистем, включаючи тропічні ліси, сухі луки та степи. Після сильних пожеж в Австралії у дві тисячі дев'ятнадцятому році банк насіння допоміг відновити місцеві види. Я думала, що все, що я могла б зробити, щоб взяти участь у цьому, я вважала це дуже надихаючим, поділилася актриса. Вона також завзято вивчає садівництво і навіть намагається позеленіти пальці. Хоча актриса не планує повністю змінювати сцену зйомок на наукову лабораторію, вона зізнається, що мріє мати наукові здібності та, можливо, зіграти вченого. Чому це важливо? Робота Ем Ес Бі та участь таких знаменитостей, як Кейт Бланшетт, привертають увагу до проблеми збереження біорізноманіття. У світі, де зростає загроза рослинам, такі проекти стають невід'ємною частиною захисту планети.